Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас сьогодні знову на заняття з ліплення. Але ліплення в нас буде сьогодні не звичайне, а комбіноване. Ми об'єднаємо ліплення з аплікацією і зробимо чудову листівку до свята. Адже на свято всі люблять отримувати подарунки. І ви, мабуть, теж. Ну що ж, малята, розпочнемо? Для роботи нам потрібно буде картон яскравого кольору різної форми. Прямокутник великий, рожевий, прямокутник менший блакитного кольору і ще менший жовтого кольору і маленький рожевого кольору. Це буде основа нашої роботи. Потім нам потрібен пластилін у формі куль. Я вже зробила собі деякі заготівки, і ви теж можете їх зробити. Нам потрібен буде білий колір пластиліну, оранжевий, жовтий, червоний і блакитний. Також нам потрібен зелений папір, білий папір і жовтий для декору нашої листівки. Ну що ж, малята, розпочнемо. Приготуємо наші ручки. Ось так їх розітремо, ніби листочки шелестять. І почнемо роботу з того, що наклеїмо наші прямокутники на основу, великий рожевий прямокутник. Для цього ми візьмемо клей і змастимо наш перший прямокутник. І прикладаємо в нижню частину нашої основи. Ось так, відступивши з одного і з іншого боку однакову відстань. Зараз закріпляємо другий прямокутник. Дітки, ви здогадалися, що ми робимо красивий торт. Подивіться, ми зробили його основу із трьох частин. Більшої, меншої і ще меншої. Зараз ми будемо його красиво прикрашати.
Для цього беремо білий пластилін і робимо три кулі різного розміру. Потім з найбільшої кулі робимо ось так, притискаючи між долонями паличку, і розкачуємо її до розміру нашого прямокутника. І прикладаємо цю паличку до верхівки блакитного прямокутника. Потім, дітки, коли вже притиснули, вказівним пальчиком ось так протягуємо наш пластилін, утворюючи ось таку хвильку. Погляньте. І так само робимо з іншою кулею білого кольору. Ось, погляньте, малята, як ми вже прикрасили наш тортик. Зараз погляньте, я зробила ось такі малесенькі кульки різного кольору, жовті, оранжеві, червоні і сині. І зараз я теж їх використаю. Такі кульки, які я приготувала завчасно, я наклею на нашу білу хвильку. Погляньте. Ось так. Малесенькі кульки різного кольору. Далі ми візьмемо кулі жовтого і оранжевого кольору і сформуємо квітку. Візьмемо кулю оранжевого кольору, прикладемо кулі жовтого кольору і зробимо ось таку квіточку для прикраси на наш чудовий тортик. Погляньте, малята. І покладемо ось тут посередині блакитного кольору нашого тортика. Ось так і добре притискайте вказівним пальчиком. Ось така квіточка. Візьмемо ножик для ліплення і ось тут зробимо пелюсточки нашій квіточки. Ось так. Притискаючи ножик до серединки, зробимо пелюстки. Ось так, малята.
Листочки наші квіточки ми зробимо із картону зеленого кольору. Погляньте, я склала картон навпіл, намалювала ось такий овал. Зараз я його виріжу. Ось так, по лініях. Потім листочки складу ось так навпіл і притисну. Відкриваю, і в нас вийшло два листочка чудових. Ось такі листочки ми намазуємо ось тут по лінії згину клеєм і прикріпляємо біля квіточки. І завжди на тортик ставлять свічки. І теж ми зробимо з вами свічечку. Красиво. Для цього візьмемо пластилін жовтого кольору і оранжевого. Спочатку зробимо кулю, а потім розкачаємо паличку. Потім їх об'єднаємо. Малята, подивіться, як ми будемо це робити. Кладемо дві палички поряд і ось так їх скрутимо. Погляньте, яка чудова свічечка в нас з вами вийшла. Покладемо її ось тут посередині, притиснувши вказівним пальчиком. Зверху на свічечку ми покладемо пластилін червоного кольору. Для цього зробимо ось так із кулі. Зробимо вказівним і великим пальчиком ось так загострення. Погляньте, вийшла ніби краплинка. Цю краплинку ми покладемо зверху і притиснемо. Так само зробимо із малесенької кульки жовтого кольору. Теж зробимо краплинку і покладемо посерединці червоного кольору. Ось так. Ось така чудова свічка у нас вийшла. Прикрасимо нашу роботу зірочками і хмаринками. Готові зірочки намазуємо клеєм і прикріпляємо до нашого картону. Ось велику зірочку покладемо у верхньому лівому куточку і маленькі зірочки біля неї.
У правому верхньому кутку приклеїмо хмаринки. Меншеньку і більшеньку. Теж намазуємо клеєм і прикріпляємо. Ось так. Погляньте, діти, ось таку листівку, яскраву, красиву, ви можете зробити своїми руками і подарувати її своїм друзям, батькам, вчителям, вихователям. Робіть, дітки, роботи красиві своїми руками. До побачення, до нових зустрічей!